Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. Як завжди, з вами ваш Денис Каєр. Погодьтеся, поняттям міжнародне право до повномасштабного вторгнення мало хто з українців цікавився. Ну а коли ми зіткнулися напряму не просто з порушенням цього права країною-гопніком, а й повним ігноруванням взагалі всього, що знаходиться в рамках, мені здається, будь-яких законів та прав, то це поняття все частіше звучить на вустах українців. Про нього та про юридичні аспекти сьогодні поспілкуємося з моїм гостем. Олексій Грачов, адвокат юридичної компанії «Династія». Олексій, я вас вітаю.
Добрий день, дякую, що запросили.
Олексій, отже, давайте для початку таке більш загальне. Взагалі, як ви визначаєте основні функції та значення міжнародного права взагалі от в цьому сучасному світі?
Дякую. Питання, взагалі тема дуже актуальна, але перш ніж ми туди влетимо з двох ніг, хочу трошки пробігтись термінологією. До кінця Другої війни світової цей термін включав як міжнародне приватне, так і публічне право. Наразі, після закінчення, цей термін став позначати саме публічне право. Якщо ми говоримо про приватне, то ми так і говоримо міжнародне приватне право. Що можна сказати про сьогоднішні функції міжнародного права? Я вважаю, що вони кардинально не змінилися. Ну, перша функція міжнародного права – це підтримання мирного співжиття. Насправді це дуже важливо. Друге – це, власне, юридична функція, яка полягає в тому, що міжнародне право встановлює міжнародний правопорядок. Тобто воно <clears throat> генерує норми міжнародного права, які пояснюють, як діяти на міжнародній арені. Третім можна назвати функцію зближення правових систем, адже кожна держава, яка є учасником міжнародних відносин, володіє своєю правовою системою, і норми міжнародного права мають підлаштовуватися під кожну. Таким чином, тобто, щоб не було конфлікту. І навпаки, якщо держава бере на себе зобов'язання, то будьте вже ласкаві, підлаштуйте і свої правові системи під це. Далі, що можна назвати? Це, мабуть, програмування майбутнього розвитку. Норми дають вектор подальшого розвитку тієї чи іншої сфери. Ну, прикладом цьому може слугувати рамкові конвенції, які приймаються, тобто от найзагальніші принципи там описані, а далі вже дійте, як хочете. Одвічним завданням приватного публічного права міжнародного було гарантування миру та безпеки співтовариства світового. Тому значення колосальне.
В ідеалі, насправді, <laughs> якщо так. Окей, Олексію, добре. Але я так розумію, що ситуація в даному випадку і зараз в світі, так як купа міжнародних якихось глобальних конфліктів, змінах політичних систем і так далі, тому подібне, такий турбулентний світ, да, важкий. Зараз, мабуть, одні з основних викликів взагалі до міжнародного права. Я правильно розумію? І які вони?
Викликів дійсно наразі багато, і вони походять з різноманітних сфер. Давайте так скажемо, що головним викликом завжди було і буде для міжнародного права це гарантування безпеки. Колись безпека розумілася як безпека недопущення зовнішньої агресії, а також внутрішньої дестабілізації. Це у минулому часі, я кажу, це звичайно, залишилось. Вважалося, що сила держави в її армії, в озброєнні, ось, будь ласка, холодна війна, забирайте. Після її закінчення всі прокинулись, подивилися, ага, у нас можуть бути проблеми з безпекою в економіці, фінансах, в екології, а ще оці інновації розвиваються, це просто жах, треба убезпечитись. І у нас з'явилися такі поняття, як універсальна безпека і регіональна. Універсальна безпека тут головний актор ООН, ну, а регіональна, ну, для прикладу, ОБСЄ або НАТО. І на цьому шляху міжнародне співтовариство дійшло до того, що необхідно здійснити роззброєння. Принцип роззброєння в міжнародному праві полягає у тому, що держава має прагнути до того, щоб менше виробляти, імпортувати, експортувати, використовувати, проєктувати зброї. Деякі зброї взагалі заборонені, це хімічна, біологічна, вона ж бактеріологічна, ну, а про ядерну ми всі знаємо, її заборонено поширювати. І на цьому шляху зараз, оскільки напруга колосальна, стає питання, а як бути з тими країнами, які не мають зброї масового знищення, але дуже хочуть. Вони починають всякими обхідними шляхами брати для цього сировину. І контролювати цей процес дуже важко. Наразі існує лише 5 організацій, які цим займаються, але вони прослідковують лише легальні шляхи. А чорний міжнародний ринок ніхто не відміняв. Є такий договір про відкрите небо. За умовами цього договору держави-підписанти можуть пролітати над територіями інших держав-підписантів для контролю за тим, чи не виробляють вони зброю масового ураження. Його підписали всього 40 країн. Всього 40 країн. Ну і, по-друге, погодьтеся, якщо б ми з вами проєктували якусь там атомну бомбу, то, звичайно, б завод цього приводу би поставив певно на Хрещатику. Ну, то постає питання, як їх вирішувати. Міжнародне право не передбачає жодного способу вирішення конфліктів, окрім мирного. Умовно можна поділити шляхи вирішення спорів на дипломатичні, це добрі послуги. Звучить, звичайно, як назва магазину десь в селі, там. Але ні, це достатньо прикольні Інструмент, коли дві сторони, між якими є конфлікт, не можуть сісти за стіл переговорів, тоді вони звертаються до третьої особи. Третя особа навіть може бути якоюсь фізичною особою, яка володіє якимось авторитетом, релігійним або там політичним. І ця особа змушує їх сісти за стол, не змушує, а просить їх сісти за стол переговорів. Як тільки вони опиняються там, його місія завершена. До побачення. А ось представництво, коли здійснюється, то він вже приймає активну участь в переговорах, він пропонує шляхи вирішення питань і таке інше. Ну, залишилося ще обслідування, це всякі слідчі, погоджувальні комісії, примирення і дуже цікавий наразі спосіб вирішення питань – це превентивна дипломатія. Превентивна дипломатія звучить надійно, як швейцарський годинник, але тут з якої сторони подивитися. Якщо превентивна дипломатія каже, а давайте ми зробимо все, щоб не було війни. Тут все начебто добре. А з іншої сторони, превентивна дипломатія може сказати, чуєте, нам тут ворожка нагадала, що 24.02 буде війна, а ви не хочете бути за нас, коли вам почнеться? Ну, тут вже є питання. Ну, щодо судових способів примирення, це все зрозуміло. Якщо є спір про право міжнародне, то, будь ласка, звертайтесь до судів, яких сила силенна.
Окей, а скажіть мені тоді все про те, що ви сказали, з урахуванням всіх цих викликів. Як тоді міжнародне право може, не знаю, реагувати, зрозуміло, впливати? Чи тільки підписанням якоїсь конвенції, чи якоїсь, але ж далі, що ще може бути? Які впливи, я не знаю, як вирішувати проблеми ці?
Тут дякую за запитання. Зараз, попереджаю, буде сумне зітхання, бо
Мені здається, сумне зітхання, все, що стосується міжнародного права, зараз є. В всьому світі причому.
дуже гарно сказала наше все Ліна Костенко у Марусі Чурай. Моя любов сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Ось у нас є дуже високі очікування, сподівання та надії, а КПД, ну, трошки, скажімо, дисонує з цим. Ну, дивіться, яка склалася ситуація, що основними акторами на цій арені є, перш за все, ООН. ООН діє через головні свої три органи. Це Радбез, Рада національної безпеки і оборони, це Генеральна асамблея і Міжнародний суд. Ну, почнімо з першого. Якщо почитати всі, всі документи які регламентують роботу цього органу, то зводиться до того, що він може надавати добрі послуги, бути посередником і здійснити обслідування. Комісії, будь ласка. Головне, що всі рішення цього органу, вони носять рекомендаційний характер. Тут все, до побачення. Хочу наголосити на одному дуже цікавому моменті, що Радбез ООН є єдиним органом у світі, який може застосувати силу для вирішення конфлікту. Ну, всі ми бачили ці блакитні берети, каски з надписью UN. Хотілося б і у нас побачити. Але на цьому шляху є перепони, які головною умовою для застосування сили є одностайне голосування усіх п'яти членів, постійних членів Радбезу. І якщо Велика Британія умнічки, якщо США сонечки, якщо Франція золотце, ну, Китай є питання, то оці останні,
Угу. Догадуємось, то?
да.
Угу.
І справа в тому, що будь-який член, постійний член Радбезу має право ветувати будь-які рішення, які виносяться на голосування. Окрім процедурних, але це ситуацію не змінює. Отака ситуація у нас склалася в Радбезі. Генасамблея аналогічні повноваження. Єдине, що генсек може, якщо побачить загрозу миру, він може виносити ці питання на голосування Радбезу. І вишенка на торті, права голосу він там не має. Тобто голосують знову ці 4 і отой один.
Угу. Зрозуміло. Величезна кількість різних органів, але, як то кажуть, знаєте, я думаю, для українців нинішніх <laughs> вони абсолютно, як то кажуть, є, ну, я не скажу безпорадними, але глобально, ну, якби, на жаль, ми не відчуваємо цього. Я про це б ще дуже довго хотів би говорити, але мене будемо закінчувати вже ефір. У мене одне питання, яке я також хотів, ви на початку трошки про це говорили, про міжнародне право. От я хотів запитати, як міжнародні угоди між країнами впливають на саме внутрішнє законодавство і всередині держави, ну і суверенітет держави безпосередньо.
Дякую за запитання. Я, мабуть, почну з кінця про суверенітет. Дивіться, ну у нас ми вже бачили угоди про ненапад, вона там лежить, підписана, красиво, супер.
Так. Угу.
І ось якщо там лівіше по карті, на секундочку була співдружність незалежних держав, куча угод про співробітництво у всіх сферах.
Угу.
Ну і що, добрий вечір.
Мір, дружба, жвачка.
Тут мир, дружба, жвачка. А з іншої сторони, якщо подивитися, то ці угоди з нашими союзниками про постачання озброєння, про навчання наших хлопців та дівчат, про фінансову допомогу, звичайно, вони сприяють відстоюванню нашого суверенітету. Ну, погодьтеся, що без них було б тяжкувато. Щодо національного права, національного або внутрішнього, як сказали, то тут відбувається вплив як міжнародного на внутрішнє, так і навпаки. У нас в міжнародному праві є таке поняття, як добровільне виконання угод. Є Віденська конвенція про право міжнародних договорів, де зазначено, що <clears throat> держава не може посилатися на внутрішнє право як на підставу невиконання зобов'язань. Тобто, якщо ти вже взяв зобов'язання, будь добрий його виконувати і підлаштовувати своє внутрішнє право до цього. У нас є пріоритет міжнародного права над національним. Якщо Верховна Рада ратифікує договори, то вони стають частиною національного законодавства.
Друзі, ми сьогодні говоримо про міжнародне право, яким воно важким і таким неоднозначним зараз було. І в гостях у мене Олексій Грачов, адвокат юридичної компанії «Династія». Олексію, я на завершення хотів би запитати трошки так глобально, да, як то кажуть, я не знаю, або помріяти, або вам як професіоналу сказати. Все ж таки, міжнародне право зможе нам якимось чином повпливати, допомогти нам в налагодженні ситуації як в Україні, так і в принципі в цілому. Чи щось треба змінити, чи ваше бачення? От ви, працюючи в цьому.
Справа в тому, що міжнародне право може і допоможе, бо це право, яке регулює зносини між державами, а у нас все ж таки є союзники. Тому без нього нам би було скрутно. Якби ще рішення органів вищої були не рекомендаційного характеру, то було б ще супер. Але поки ситуація є такою, як є.
Ну, ви оптимістично налаштовані.
Завжди.
<laughs> І це добре, до речі, хоч так. Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Ми говорили про поняття міжнародне право, і в гостях у мене був Олексій Грачов, адвокат юридичної компанії «Династія». Олексій, я дуже дякую вам за те, що ви так роз'яснили певні моменти. Я впевнений, що тут про це ще можна було б довго говорити, дискутувати і пройтися по кожному із міжнародних організацій чи органів, чим вони там, що вони можуть і так далі, тому подібне. Я би з задоволенням ще поспілкувався і поспілкувався, тому обов'язково ще приходьте, порозказуйте нам. А вам я бажаю, як то кажуть, зробити все можливе для того, щоб дійсно хоч хтось дотримався цього міжнародного права.
Дякую, до побачення.
Дуже дякую. Отже, друзі, на цьому будемо закінчити наш ефір. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.